Що таке Біблія? Віруючі повинні знати правду, як їх обдурили. Якщо ви не хочете бути обшуканим, перше, що вам потрібно зробити, це вивчати Біблію. Це історія людства, записана і підтверджена самим Богом. Біблія показує, що було, що є і що чекає на людство. Тому це найпопулярніша, найпоширеніша, найчисленніша і найтиражована книга у світі, тому що це Божа книга для кожної людини. Якщо ви ще її не вивчали, або перестали вивчати, або не продовжуєте вивчати, почніть чим швидше, тим краще. Тоді ви зможете дивитися на всю картину очима Бога та розуміти всю глибину, широту та висоту, а не просто в якійсь площі до, бачити дуже мало та обмежено. Тому достатньо правителів, які переписували історію. Наприклад, у Сталіна було три головні напрямки: викладати, що землі мільярди років, друге, що не було всесвітнього потопу, і третє, що люди походять від тварин. Це все вигадується, щоб людина не знала справжньої історії. Тоді з нею можна робити все, що завгодно. Тому треба вивчати Біблію, бути у живій церкві щодня, пізнавати істину. Тому що від цього залежить життя чи смерть, благословення чи прокляття, перемоги чи поразка. Це все залежить від Бога, і Він від нашого ставлення до Бога, до істини, до Його Слова та до Його посланців. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете навчитися з-, жити з Богом в правильних відношеннях.